Вітаю! Сьогодні у нас 15 жовтня 2025 року. Я Наталія Гурінович, автор двох книг «Код достатку. Фінансова свобода жінки» і «Код щастя жінки 40+». У прямому ефірі і ранкові ефіри у нас про сімейні стосунки. Тому що я веду програми для жінок, які допомагають жінкам в першу чергу налагодити стосунки з собою, в першу чергу розібратися зі своїми почуттями, своїми емоціями, своїм мисленням, своїми установками і зрозуміти, хто я, що я, для кого я. І лише тоді, лише з такої позиції, коли я розумію, що я хочу, що я можу собі дати сама, я йду у стосунки, у здорові стосунки. Тому що не можна побудувати стосунки, коли жінка йде в такій дитячій позиції: дай мені, захисти мене. Шлюб не виходить, здоровий шлюб, є стосунки, є діти, і люди живуть у таких стосунках десятки років. Але жінка при цьому нещаслива. І тому от книга «Код щастя жінки 40+» це для того, щоб відновитися. Чому ці дві книги навіть важливі у побудові сімейних стосунків? Тому що код достатку – це про мислення. І коли жінка звільняється від дуже багатьох своїх установок, пережитків минулого, вона інше транслює своїм дітям, вона по-іншому навіть будує стосунки. Тому що, наприклад, якщо для жінки з дефіцитом, то, звичайно, їй здається, що потрібно економити, економити в першу чергу на собі. А коли жінка дозволяє собі достаток, надлишок, то тоді вона по-іншому ставиться до себе і змінюється ставлення до неї інших людей, близьких людей. Тому що ми ж звикли, що мама кращий шматочок дітям, мама, коли приходять гроші, наприклад, вона хотіла сукню, але в цей час у дитини виникає якась потреба, звичайно, ми ж хороші мами, ми відмовляємося від своїх бажань, тому що дітям потрібно, діти важливіші. І це і є одна із причин, коли шлюб не варто рятувати. Чому? Тому що ми виходимо заміж, особливо я працюю з жінками 40+, ми виходимо заміж у такому ранньому віці. 20, 25+. Вже коли ти там вийшов у 30, це зараз вже це така популярна тема, а раніше на тобі вже стоїть клеймо «стара діва», ти нікому не потрібна. І тому у жінок було таке бажання якнайшвидше вийти заміж, щоб на тебе не дивилися як якусь несправну.
Це перша причина. А друга причина, чому рано виходили принаймні жінки, і зараз це поширюється, тому що до мене приходять на консультації молоді жінки, це бажання звільнитися від контролю, від тиску батьків. І їм здається, що коли вийти з батьківської системи, побудувати стосунки, ось тоді життя налагодиться, чоловік точно зробить все те, що не додали батьки, і от я тоді буду щаслива. І проходить транзитом оця роль жінки. Ми не прожили, ми не сформувалися як емоційно не сформувалися, як доросла жінка, яка вміє давати собі раду. Не тільки матеріальну, але і емоційну, моральну. Важливий момент, це я зрозуміла вже проживши 3 роки сама, тому що зараз в мене чоловік мобілізований, я живу сама, а до цього я ніколи не жила сама. І важливий момент – це коли жінка не боїться самотності. Жінка не боїться залишитися сама. Жінка знає, що вона собі і своїм дітям, якщо є діти, зможе забезпечити, зможе захистити. І така позиція – це позиція свободи. Я дуже багато консультую жінок, які приходять і так і говорять: самооцінка нижче плинтуса, чоловік не поважає, чоловік кричить, чоловік ігнорує мої прохання, чоловік мене не чує, ми вже давно чужі люди, живемо під одним дахом. І так, нібито є причини розлучатися, але не завжди, не завжди потрібно розлучитися. Не завжди. І не завжди потрібно розлучитися не з місця дружини. От це дві базові такі установки, до яких варто прислухатись. Тому що в цих стосунках я маю вийти із дитячих позицій і розлучитися з чоловіком, щоб зрозуміти, а чому? Навіщо я вийшла заміж за такого ніщеброда, як зараз модно, за мисленням, да? За мисленням ніщеброда. Чому я за нього вийшла заміж? Що в мені таке є, що я стала приваблива для чоловіків такого типу? Тому що якщо розлучитися з цим чоловіком і не зрозуміти цього, то наступні стосунки будуть, можливо, навіть ще гірші, чим ці. І потім жінка після розлучення, коли такий тривалий невдалий шлюб, жінка приймає рішення, що краще жити самій. Але тут ми маємо розуміти, що і навіть це рішення, таке шляхетне рішення, Жити заради дітей має свої системні наслідки. І перший наслідок – це те, що після одруження діти стають на місце партнера. І це впливає в майбутньому на те, як вони будуть будувати свої сімейні стосунки. Чи вони будуть будувати стосунки з місця партнера для мами зі своїм чоловіком, чи вони будуть будувати з місця жінки для свого чоловіка. Це важливі два моменти. Тому це, коли жінка думає про розлучення, це потрібно врахувати, що діти не мають ставати на місце партнера. А діти слабкі елементи в системі. Вони займають там, де є місце. Куди мама йде, туди і вони йдуть за мамою. Це важливий момент, ми про це не знали. І мама йде в такий сум, в такі роздуми, і дитина бачить, як мама страждає, і вона бере на себе роль її мами дуже часто. Вона її втішає, вона обіцяє, що буде кращим партнером для неї, чим був тато. Це теж таке є. І це системні помилки. І перше, що потрібно зрозуміти, це потрібно зрозуміти, як правильно вибудовувати систему для того, щоб розлучитися, і як правильно вибудовувати систему після розлучення, що розлучення вплине на дітей, тому що розлучення в будь-якому разі, чи воно буде інтелігентне, чи не інтелігентне, все рівно наслідки для дітей будуть. Це однозначно. І навіть якщо подружжя живе в таких стосунках, де кожному погано, але не розлучається заради дітей, це теж є наслідки, тому що у дітей формується нейросценарій. І тому, коли жінка відчуває в цих стосунках, що її не поважають, що її ображають, вона відчуває емоційний тиск, вона, можливо, відчуває фізичний тиск, вона страждає. Це питання про те, чи варто зберігати стосунки. І до мене і приходять за дозволом, чи потрібно розлучатися, чи не потрібно. І вчора клієнтка, яка була у мене на консультації, так і написала, що я розумію, що ви не могли сказати про те, що, хоча вона ще не у шлюбі, вона ще молода особа, що ці стосунки ні до чого доброго не приводять. Але після консультації я це зрозуміла, і я на ці стосунки подивилася під іншим кутом. Це добре, що дівчина усвідомлено ставиться до свого майбутнього, і ще рішення вона не прийняла, але вона вже зрозуміла, які можуть бути наслідки. Тому, коли ми говоримо про збереження стосунків чи не збереження стосунків, ми маємо розуміти кілька важливих моментів. Не всі стосунки потрібно рятувати. Тому що дуже часто Я вже як розповідала, що ми виходимо з батьківської системи і заскакуємо в сімейну систему, будуємо сімейні стосунки з партнером в надії, що він буде кращим батьком для нас. І ми не роздивилися цього партнера. І, можливо, цей партнер мав червоні прапорці, на які жінка в той момент, вважаючи себе закоханою, вважаючи, що вона оце виправить, от з цим може миритись, а з цим, наприклад, не може миритись, але вона це виправить. І вона виходить заміж з тим, що він мене так любить, що він в стосунках зміниться. Але ми маємо розуміти, що стосунки розвиваються до того, допоки у чоловіка і жінки трапляється секс. Секс – це не продовження стосунків. Після того, як вже трапився секс, стосунки вже на певному етапі можуть завмерти. І якщо, наприклад, до цього вас щось не влаштовувало, а ви думали, що зараз після цього все зміниться, це не зміниться. Тому це важливий момент. Стосунки не розвиваються. Якщо думати, що це йде на покращення, ні. Стосунки ми розвиваємо до того, як між нами відбулася близькість. І якщо до цього не було розуміння, не було тепла, не було того, що хоче жінка, то краще, якщо ще на такому етапі, то краще в це не йти, щоб не відчувати себе ще використаною. Але в той момент, коли ми закохані, ми не бачимо ті моменти, на які варто звертати увагу. І буває таке, що і мама підсвічує, от він там так вчинив, він так. І діти вважають, що вони краще розберуться. Так, все можливо. Можливо, цей і шлюб і потрібен був саме для того, щоб жінка навчилася любити себе. Ми не знаємо, для чого зустрілася пара, тому я її запитую на консультаціях, а чому ви з партнером про це на рівні душі домовилися, що він буде до вас так ставитись. І, звичайно, це питання викликає такий супротив, тому що як це може бути, як я вам домовилась, так. Нам для росту, для розвитку потрібні певні люди, і ці люди приходять не зовсім такі, які б нам хотілося. Не такі добрі, не такі чуйні, не такі близькі, як би нам цього хотілося. Але саме завдяки цим людям ми дуже часто і зростаємо. Зростаємо як емоційно, так і зростаємо як особистість. Тому потрібно до таких помилок, які нам здається, ми допустили при виборі, при тривалих стосунках, подивитися як на досвід, який мені допоміг щось зрозуміти. І коли ми виходимо вже з стосунків Оцінивши вклад цього партнера, так, я виросла, я зрозуміла, що можу заробляти сама, я вирішила, що я можу опиратися на себе, я зросла в цих стосунках. І це теж досвід, за який варто було заплатити. В даному випадку заплатити роками подружнього життя. І що жінці, отака пам'ятка, що жінці важливо знати у стосунках. Тому що нас вчили терпіти, нас вчили стерпиться, злюбиться, або навпаки, ми все емоційно проживаємо, і партнер якби стає в таку позицію жертви, жінка стає агресором, і в такому трикутнику люди живуть роками, десятиліттями. І для когось це нормально. От для когось це нормально. Тому не варто думати, що це погано. Для когось це може бути нормально. Але що жінці важливо пам'ятати у стосунках? Перше, це вміти постояти за себе. Чому? Тому що в стосунках стосунки – це двоє зрілих особистостей. І кожній людині, по великому рахунку, нам добре вдвох, але мені і добре одній. І в мене є свої бажання, свої принципи, свої цінності, і їх я можу захищати. У мене є ресурси їх захищати. Оце позиція дорослої жінки в стосунках. Це не означає, що я при найменших труднощах відкриваю двері там, чи валізу викидаю чоловікові, чи свою валізу збираю. Ні, це я вмію відстоювати свої межі, свої бажання, тому що притирка двох людей, різних людей з різних культур, з різними сімейними цінностями не відбувається м'яко. Бувають моменти, коли дійсно йдуть конфлікти, йдуть труднощі, йдуть випробовування. І важливо розуміти, що оце я буду терпіти, а це я не буду терпіти. І про це говорити. Це важливо відстоювати себе. Друге, це моя думка і мої бажання мають значення. Тому що дуже часто оці бажання жінок для них самих неважливі. І коли ми говоримо про зраду, таку фізичну чоловічу зраду, то я і питаю жінки, тому що ми можемо повернути стосунки, якщо жінка налаштована повернути стосунки, коли ми вийдемо в рівну позицію, коли чоловік не буде поганий, що він зрадив, а я буду майже свята, що я його зараз пробачу. Ні, ми маємо вийти в ту рівну позицію, і лише тоді ми зможемо налагодити стосунки. І от я жінок прошу написати список до 50-100 пунктів, де я себе зраджую. І коли жінка прописує, а ми на це ж і не дивимося, наприклад, у мене виникло бажання Навіть піти на курс, навіть навчитися, тому що от, моя програма «Новий код здорових стосунків» – це взагалі не про стосунки з сім'єю, з чоловіком. Це в першу чергу стосунки з собою на різних рівнях. Це зростання себе як особистості. І в якийсь момент відмовляється, тому що є важливіші пункти. А було бажання, прийшла енергія, і навіть зроблені оплати, але прийшли інші пункти. І я не важлива. І це я на цьому прикладі такому привожу. А скільки таких прикладів ми за своє життя можемо згадати, коли я для себе прийняла рішення, що я не важлива. І це дуже боляче, дуже боляче тій внутрішній дитині, яка чекала моменту, коли вона відчує себе важливою, але вона його так не дочекалася. І потім ми продовжуємо оце внутрішнє дитя, дитя вже не дитину, а дитя гнобити, що ми відмовляємо собі, що ми себе знецінюємо, що ми себе ставимо наприкінці списку. Тому мої бажання і моя думка важливі. Це в першу чергу має повірити жінка сама в це. Третій пункт. Те, що я говорю і думаю, не обов'язково має всім подобатись. Адже нам так хочеться, щоб ми всім подобались, щоб нас схвалювали, щоб нас приводили в приклад. Досить. Ми виросли. Ми дорослі. І всім подобатись – це вже психоз. Такого не буває, що ми будемо всім подобатись. Будуть люди, які помітять недоліки у кожному із нас. Я навожу такий приклад. Якби апостол Павло зараз проповідував, то ми б знайшли б недоліки. Що він низького росту, що він картавить, ми знайшли б це. Тому ми маємо що для мене це важливо. А якщо для мене це важливо, то це для мене першочергово. І четвертий пункт, тому що стосунки – це про повагу, а стосунки до себе – це і про повагу, і любов до себе в квадраті. Коли я до себе ставлюсь з повагою, то інші люди до мене ставляться відповідним чином. І якщо у цих стосунках Чоловік не поважає, ображає, принижує. Ви відчуваєте свою самооцінку нижче плинтуса, ви відчуваєте себе нецінною. Подивіться, де ви до себе так ставитеся. І чоловік просто вам такою лампою підсвічує, зверни на це увагу. Тому що жінку не поважали батьки, вона не відчувала цього, що її люблять і поважають батьки. І це потім продовжується. Тому саме робота із собою, саморозвиток і спрямований на те, щоб навчитися поважати себе. Стати для себе найкращим другом, на якого можна опертися, турбуватися про себе, не в останню чергу, давати собі і радість, і щастя, і наповнювати себе. І це, між іншим, не потребує великих затрат. Тому що зразу виникає питання, що якби немає коштів. Це ні про що кошти. Є дуже багато задоволень, які можна отримувати безкоштовно. Дякую за настанови. Так, особливо коли є доньки, то ці настанови мали б ми почути від мами. Нам не дали такі настанови, як бути жінкою. Ми дивилися, як мама. А мама теж підлаштовувалася, мама теж терпіла. Теж десь була самозрада. І ми повірили, що самозрада – це нормально. І, звичайно, якщо в цьому шлюбі більше страждань, ніж насолоди, а ми маємо насолоджуватись в стосунках. Насолоджуватись спілкуванням, насолоджуватись приготуванням їжі для сім'ї. Це теж насолода, це теж мистецтво, це теж творчість. Ми до цього ставимося як до такого обов'язку, але це насолода. Тому що хтось хоче приготувати вечерю для коханої людини, але коханої людини немає. А вам пощастило більше, у вас є кохана людина, ви можете йому з насолодою, з радістю приготувати вечерю. Тому, коли ми говоримо про такі стосунки, які вже не варто рятувати, да, бувають різні чоловіки. Да, бувають різні чоловіки. Чоловіки бувають, якщо врахувати, в якій сім'ї вони виросли, да, вони бувають жорстокі і не поважають жінку, тому що батько не поважав жінку. І власні, і ревниві, і будь-які можуть бути чоловіки.
Так не буває, що не буває такого секрету, тому що мені теж буває, пишуть у коментарях, хочеться послухати, щось цікаве почути. Та й цікаво можна почути, дуже багато цікавого є в сучасному світі інформації. Але що тут для вас? Тому на розборах ми якраз і розбираємося, чому так склалося, з якої позиції ви будуєте стосунки. Можливо, не варто міняти поки що чоловіка, просто варто змінити внутрішню позицію, тоді зміниться і чоловік, і стосунки. Але і розлучення – це теж дуже відповідальний крок. І не тільки емоційно відповідальний крок, але і фінансово, правовий відповідальний крок. Тому перед тим, як розлучитися, жінка дійсно по-дорослому, не з такою ображеністю зібрати валізи і піти, і забрати дитину, а обговорити багато деталей. Багато деталей. І юридичні, і забезпечення себе, дитини. Це серйозні кроки, за які відповідає жінка вже як мама. І ще важливий момент при розлученні, звичайно, це стосунки колишнього чоловіка з дітьми. Неважливо, 100% не треба вважати, що ти зміниш чоловіка, але треба вчитися чути себе і не боятися визнати, що він не той. Так, це теж висновок, який варто зробити і відпустити. Можливо, він той для іншої жінки. І на цьому етапі він зробив оцей вклад. Саме цей вклад. Я стала мамою, я пізнала любов, я пізнала пристрасть. Це теж вклад чоловіка, тому що без нього б цього не було б. І прийшла саме ця дитина. І він пішов, щоб звільнити місце для іншого чоловіка, для іншої дитини. І коли у нас є таке розуміння, у нас немає претензій і образ на першого чоловіка чи попереднього чоловіка, і взагалі на чоловічу половину. Але стосунки з батьками, з батьком – це відповідальність теж мами, тому що дитина дивиться на чоловіка, на батька очима мами. І те, що між вами не вийшли стосунки, не означає, що він для дитини поганий батько. Це теж важливий момент при розлученні. Що б між вами не було. І навіть якщо він був жорстокий батько для дітей, це не означає, що вони мають так думати. Для них він найкращий, тому що завдяки йому вони з'явилися на світ.
І вони вибрали такого батька, який буде для них жорстокий. Ми не розуміємо ще навіщо, тому що ми не можемо бачити майбутнє в перспективі, але вони вибрали такого батька. Для досвіду їхньої душі такий батько саме був потрібен. І такий досвід, що батьки розлучилися, теж був потрібен. Але він для них найкращий. І тому мама якби пророщує оцю чоловічу частину, батьківську частину в дитині. Ти такий, як тато, наполегливий. Ти любиш борщ так, як тато. Ти швидкий, як тато. Цікаво, якби тато сказав, яку то пораду тато дав. І дитина відчуває, що вона нормальна, в неї є тато. Це теж важливий елемент при розлученні. Сьогодні ми з вами говорили про те, якщо шлюб не вдається зберегти, не існує чарівного зілля, яке допоможе зберегти стосунки. Буває такий момент, так, що потрібно відпустити, вийти зі стосунків. І важливо зі стосунків вийти не пораненою, не знесиленою, не знеціненою. Важливо зі стосунків вийти здоровою, прожити ті емоції, дати місце тим емоціям, змінити прізвище, якщо вже говорити, змінити прізвище. І коли ми змінюємо прізвище, ми показуємо Всесвіту, що місце біля партнера вільне, для партнера вільне. Сюди не потрібно ставити дітей, собак, роботу, що теж дуже часто буває. Є місце для партнера. І да, в мене зараз немає партнера, але я все роблю для того, щоб цей партнер прийшов. Я, наприклад, слухаю відео про сім'ю, читаю книги, проходжу курс, як бути дружиною, тому що неважливо, є біля мене партнер чи немає партнера, але моя роль базова як дружини є. І тому я проходжу цей курс, щоб знати, якого партнера я хочу притягнути на це місце. Запросити сюди, яку людину я хочу. Тому що у жінки є одна установка, тільки не такий, як батько перший, а друга не такий, як перший чоловік. І приходить саме такий, як батько, і такий, як перший чоловік. А може ще гірший, а може ще два в одному. І такий, як батько, і такий, як перший чоловік. Тому потрібно чітко знати, яка я, яка притягує такого чоловіка, І яка я, яка притягує чоловіка своєї мрії для себе. Не для мами чи для того, щоб показати першому чоловіку, ага, я теж можу. А яка я? Якого я хочу? І які б не були бажання, да, чи це романтик. Тому що дуже часто зараз мені подобається, що є фільми, коли от жінка хоче, щоб чоловік був емоційний, романтичний. І завдяки різних чуд, да, див, вона зустрічає таку людину, да, який емоційний, романтичний. І він настільки емоційний і романтичний, що вона не може його витримати. І вона втікає із цих стосунків. Де каже, ти ж хотіла таку, ну каже, ну не настільки. Тому це важливий момент, який жінка для себе вирішує, якого вона хоче чоловіка для себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до зустрічі вже в наступних ефірах. До побачення!